Доброго здоров'я кожному глядачу мого каналу. Сьогодні особисто у мене подвійне свято, але найголовніше – це День Збройних сил України. Вітаю кожного захисника та кожну захисницю. Щиро вам дякую за те, що захищаєте наше мирне небо. А також вам, шановні глядачі, що допомогли мені зібрати кошти на автомобіль швидкої допомоги. І це друге свято сьогодні, що автомобіль нарешті розраховано. Я сплатив за автомобіль останній платіж пану Андрію Плевачуку, що надав на розтермінування автомобіль швидкої допомоги. Величезна подяка за довіру. Подяка кожному глядачу, хто дивився мої огляди. Так, переглядів було небагато, але сто доларів в США, які я отримав з монетизації, теж долучилися до автомобіля швидкої допомоги. Долучилися кошти небайдужих громадян, що передавали кошти своїм другам, своїм братом, своєю сестрою або особисто довозили до магазину «Планета Залізяка». Багато людей не захотіли назвати себе, ну назвати себе, але я просто був змушений і вимагав, беру кошти лише в тому випадку, якщо ви дасте зробити фото. Ваше обличчя показувати не буду. Хто дозволив, показую, хто не дозволив, не показую. Шумко Святослав передав нам сто злотих. Дуже приємно, що заїжджали гості з іншої області і залишали кошти.
На швидку допомогу двісті п'ятдесят гривень. Обов'язково передам, покажу на карточку пана Андрія, який надав нас термінування. Ну, а вам подаруночок отакий от, ой, пробачаюсь, пальцем закрив. Сувенірний подаруночок. Оп, якщо щось десь якийсь болтик, гаєчка впала, можна достати. Дякую вам.
Дякую вам. Дякую, Віталій.
Отак.
Або просто передавали, як з села Немильня, двісті гривень, а потім двісті гривень. Тобто, що було від душі, людина передавала. Наприклад, пан Роман, він дозволив сказати, що він передавав дві тисячі гривень, він робив мені роботу на городі, ескаватором надає послуги. Хотів сказати у Новограду-Волинському, але зараз це місто має стародавню назву Звягель. Стародавню назву Звягелю повернуто. Тобто Роман з міста Звягель, який надає послуги ескаваторам, не взяв з мене всю суму, каже, ось дві тисячі я передаю на потреби автомобіля. Тобто передати. Хлопці, які будували мені будинок в селі, теж залишили дві тисячі вісімсот гривень, каже, це хлопцям передасте на автомобіль. Оці гроші я всі долучаю, перепрошую, вже долучив і поклав на картковий рахунок. Свої особисті кошти, які я заробляв в магазині «Планета Залізяка», кошти, які я заробив, продавши відеокамеру. Ну, це не заробив, а повернув, і то менше, ніж я колись платив за неї. Я продав дрон.
За зниженою ціною для наших хлопців З С У. Його придбав небайдужий громадянин, не буду казати хто. І ці гроші я теж долучив. Долучив гроші з проданого мотоблока, бо, на жаль, у нашому магазині всього за місяць продався один мотоблок. Долучив кошти з проданих генераторів і всю цю суму поклав на картку, що я створив для того, щоб люди бачили, скільки я грошей отримав, скільки грошей я відправив пану Андрію за цей автомобіль. Тож взяв роздруківку в банку, кожний громадянин тут записаний. Ось. І долучаю до усіх чеків для того, щоб будь-яка перевірка, будь-який громадянин, який надавав свої кошти, міг перевірити. Все це я залишаю на касі в магазині «Планета Залізяка», і будь-хто може прийти і попросити на касі і сказати: покажіть на мені, я тут перераховував гроші, куди вони пішли? Ось вони в цій папочці. Картку я закрив. І величезне прохання не перераховуйте туди кошти, бо, на жаль, вже була атака шахраїв. Я спочатку не повірив своїм вухам. Як так під час війни і намагатися видурити з мене кошти? Я швиденько пішов до банку, анулював картку, її розрізали навпіл, і гроші поки на картку я не приймаю. Коли буде підходящий автомобіль швидкої допомоги в справному стані, в ідеальному, такий, як був другий автомобіль, це третій, який ми передали, ми з ним трохи помучились, але Ігор Ігорович довів до ладу. Тоді я скажу, що збір розпочато. Але зараз, якщо хтось буде моїм ім'ям там збирати кошти чи прикриватись, ні в якому разі не давайте. Поки що збір закрив, коли знайдеться гарний автомобіль, почну збирати знову, звісно, докладаючи власні кошти, але якщо хтось забажає, то зможе буде перерахувати. Поки, будь ласка, не передавайте кошти в магазин і не перераховуйте на картку. Звісно, що я буду заробляти, я буду потрохи хлопцям і дівчатам допомагати. Отак от, наприклад, звернулись хлопці, кажуть, холодно, треба стільки-то пар шкарпеток. Я купив теплі шкарпетки і передав. І хочу сказати, що надам телефон продавця, в якого я придбав. Не буду вихвалятись, кому і як передав. Для чого надаю телефон? Для того, якщо ви захочете придбати теплі шкарпетки для наших захисників чи захисниць, щоб ви придбали їх більше. Людина займається гуртом, живе в місті Житомир і доставляє по Житомирській області своїм коштом по гуртовій ціні. Тобто ви зможете заощадити і придбати шкарпетки теплих напряму.
Всім дякую, зі святом. До скорішої перемоги ми з вами разом наближаємо цей день. Божого благословіння кожному, хто дивиться мій канал. На прохання наших захисників придбав шкарпетки теплі, зимові, за зниженою ціною. У пана, як до вас звертатись?
Юрій.
У пана Юрія. Пан Юрій продає по Житомирській області шкарпетки. Скажіть, будь ласка, який ваш телефон, щоб можна було звернутися до вас?
нуль дев'яносто шість сімсот п'ятдесят п'ять сорок шістнадцять.
Так? сорок шістнадцять на гурт. Буду намагатися змонтувати цей огляд сьогодні, в цей святковий день. Якщо не вийде, не буде світла, зроблю це завтра. Але обов'язково зроблю і надам мережу інтернет. Але хочу сказати, що цей огляд я знімаю з другого дублю. Декілька днів тому я вже почав знімати, розклався з папочкою, розповів про чеки, хто скільки приносив євро, звідки, що кум мого кума передав п'ятдесят євро. Людина, з якою я колись працював від брата, дівчина принесла, не пам'ятаю скільки євро. Тисячу гривень хтось залишив, теж не пам'ятаю, але я показав.
триста сімдесят гривень. Це з повернення товару. Ми продали інвертор, людина не підійшов, він повернув і частину каже, це хлопцям на З С У. Ну, тобто я передаю ці гроші на швидку допомогу, бо буде нашим хлопцям і дівчатам ця машина допомагати.
Їду міняти кошти, приходжу до банківської установи, тривога, зачинено. Приходжу до іншої банківської установи, немає світла. Чекаю, відкривається, запускаємо генератор, не працює. Банківський чек не можна роздрукувати. Їду до іншої установи, там нарешті мені дають чека. Їду до банку, знов не можу проплатити. Три проплати зробив, перепрошую, от хочу показати. От на числа. От три проплати зробив і все, все зупинилося. Потім знов нальот ракети, знов немає добу світла, потім вихідний, неділя. І сьогодні, я вже не пам'ятаю, понеділок чи вівторок, я все ж таки зміг проплатити останній платіж. Тож не так важко заробити і зібрати ці кошти, як важко їх сплатити. Знайти світло, заправитись пальним або знайти, де роздрукують чек, для того, щоб я міг відчитатись перед кожним. Дякую вам. Наш земляк, який працює з польською фундацією і приносив до нас в магазин «Планета Залізяка», коли я придбав швидку допомогу для наших захисників, подарунки, медикаменти. Зараз попросив мене оголосити, що у нього в Польщі, у знайомих, є гільзи зі снарядів, які розписуються і продаються на аукціоні, що їх можна відправити в будь-який куточок Європи, тобто вони вже в Європі знаходяться, для тих людей, хто хоче допомогти нашій армії. Я його телефон залишу перед цим оглядом.